Нова сторінка в історії міського спорту. Після доброго десятка років до Хмельницького таки повернувся футбол. Наші хлопці вже встигли і домашню гру провести, і побувати на виїзді. При тому свого вболівальника як потішили, так і розчарували. Втім, керівництво клубу певне, для молодої команди будь-яка гра – безцінний досвід.
Задача обыгрываться, обыгрываться, на- э, нарабатывать игровой опыт у ребят, которого не хватает. У них и все, есть скорость, есть выносливость, все у них есть. Ребята талантливые, хорошие ребята. Мы их уже на протяжении многих лет видим, тренируем и знаем. Осталось им одно – игровая практика. Игровая практика с хорошим соперником. И т- вот только там они будут расти, потому что лучшая тренировка – это игра.
При тому, кажуть, у Поділлі чимало залежить від вболівальників, адже вони і вдячні поціновувачі, і найвибагливіші критики.
І завжди потрібно вести з вболівальниками діалог. Вони не завжди бувають задоволені, бувають не лише перемоги в спорті, але й поразки. І от в таких зустрічах, ну, народжується певний плідний діалог. Ми розраховуємо на підтримку наших вболівальників.
Вчора новостворене Поділля вперше організувало відкриту зустріч зі своїми фанами. Таким чином, кажуть футболісти, виправлятимуть помилки у грі, адже кухня зсередини – це добре, а ось зі сторони все-таки видніше.
Вот эти встречи очень нужны для того, чтобы люди со стороны, болельщики, ради которых мы это все делаем, подсказали нам, где-то вы там не доработали, делать, делайте тут. И поэтому мы хотим выслушать, что мы не доделываем, и хотим услышать м, экспертов футбольных.
Наступну гру Поділля проведе вдома. Наші футболісти зустрічатимуть запорізький «Металург». Відбудеться гра п'ятого серпня на центральному стадіоні міста. Вхід безкоштовний. Тетяна Кукуріка, Олександр Галянт. Новини телеканал Т В сім плюс.